Так, друзі, всім привіт! Сьогодні випала така нагода побувати на виставці зварювання, зварювального обладнання. Вирішили з синочком поїхати, подивитися, що там, як там, може, щось для себе нового узнаємо, поспілкуємося з людьми. І заїхали по дорозі, ось такий літачок, весь час ми його спостерігаємо по дорозі з Києва. І все, хотіли заїхати подивитися, що там всередині, який він. Як. Для того, щоб зайти всередину в літачок, треба придбати або таку каву, або купити такий браслетик на руку. Ну, ми вирішили каву. І зараз вон в тому кафе придбали каву, зараз йдемо сюди всерединку, трошечки бистренько глянемо, що тут всередині. Просто цікаво. І будемо рухатись далі. Входимо з хвосту. А це, мабуть, вхід. А, ну да, це ж заводський вхід такий робили колись. Такий чудовий екземпляр. А пахне літачком, да? Да, ну це, я так розумію, що тут якісь посадовці літали на ньому, да? А що це там, льотчик наш жде? Можна відчути себе якимсь. Музичка грає. Якимсь високопосадовцем можна себе відчути, чесно. Така атмосфера непроста тут.
Ага, ось до двері диви які.
Ага, це, я так розумію, вентиляція працює, да? Щоб не позадихалися. Вон такі прибори. Да, стільки всього тут, а що просто даже, щоб прийшлось би летіти кудись, то не розібрав бися, чесно, що тут за чим і як тут. Можна ж і посидіти, напевне, да? Зараз посидимо. Ну, прикольно, прикольно.
Говорить за ним.
Ну да, ну ти все, вся увага твоя на цей, на радіоприймач. Маєш тут аж ці перельоти відбуваються не просто так, як ти захотів, куди захотів, туди і полетів, а все по командах.
У мене, правда, один вопрос, на що тут ці відкривашки для вікон придумали?
Ну, сонце, якщо.
Ні, типа не це.
Ну, якщо ти на землі знаходишся, то ти можеш відкрити собі. Так, будемо рухатися далі, бо час іде.
До шасі включаю, це, відкриваються.
Були надо пасажирами тепер.
Да, там більш відповідальніше місце спереді, а тут вже таке можна посидіти, каву попити,
Ніколи в самоліті, кстати, не літав.
розвіяти. Такі ілюмінатори маленькі, капець. Такі липкі все тут, а видно не один полапав його.
Доставай курку, яйця. Є просто, де тут туалет тоді? Тут десь.
Туалет має бути десь. Не може бути таке, що туалета нема.
Тут нема. Тут, мабуть, був туалет. Чи... А, тут ось дві дверки вже тут.
Да, такий маленький. А він зачинений, да?
Давай сюди.
Щоб ніхто не ходив. Ні-ні-ні, він зачинений.
Зачем?
Не ламай.
Ох, боже, боже. Тобі не поламати тут нічого. Виїзд.
Це що за облуди такі? Стаканчики якісь стояли. А, це телефон був.
Телефон був.
Ну, то таке, прикольно.
Ось до мойка велика.
Моєчка маленька така, да.
Ага.
Так, погнали далі по своїх справах.
Тільки якщо тут двері отакі от, то нащо там всі? По бокам двері.
Ну, Влад, це аварійні виходи, може, різні. Друзі, ось ми вже добралися до цього місця виставочного. Припаркували автомобіль свій і будемо вирушати. Так що всім бажаю приємного перегляду. Кому цікаво, спостерігайте, друзі. Все, надіюся, все покажу. При нагоді розкажу. Ось так виглядає це місце. Таке з великих масштабів. Припаркувалися аж там в кінці, бо тому що все зайняте. Я трошки пройдуся, щоб не шукати там вільне місце. Що ми бачимо, друзі? Що ми бачимо? Вон виставка пожарних автомобілів різновидних, цікавих. Ну, ми йдемо далі. Нам потрібно зварювальне обладнання.
Дивись, що, ніж диви, з теплою водою, бач?
Ну да, ну це ж польове, для польових умов створено.
Ага.
Це що за штукінація така?
Оце? На ці, це на трактора насадки ці, ні? А диви, диви.
Ні, це для розмінування автомобіль.
Для розмінування.
Так, натрапили зразу при вході на ось таку компанію Unsafety. Отакі маємо масочки. Отака маска в Латвії в мене на роботі була. Вона
Скільки вона?
60 тисяч, по-моєму, стоїла.
А є такі маски, типу, як очки вже. Міна, да. Ні, це не міна. Чи міна?
Коротше, станочок ріже ниточкою тоненькою. Дуже тонка різь відбувається. А там барабанчик наматує, туди-сюди мотає, бачите? Ту ниточку. Ось вона типа туди-сюди крутить. Дуже довго ріже, але дуже маленькі відходи виходить. Немає стружки металевої ніякої. А вода охолоджує.
Глянь.
Такий
А вантаж будь-який ящик, хоч мішок.
портативний підйомничок 80 кг бере, але дуже легко підіймає. Електро якимсь приводом, певно. А, он там стоїть. Махінація, яка допомагає піднімати. Взагалі, друзі, дуже багато всього представлено тут, дуже. Не встигаєш все побачити, бо тому що дуже багато всього і не знаю, не вистачає часу. Таке вибірково щось показую, що мені цікаво. Зразу знімаю, так що йдемо далі.
Ну, це тільки ми зможемо вам відправити.
Це якраз береш офігенне сопло.
Та не хочуть продавати. Якщо продали, зараз я б купив.
Вони, ну.
3D зварювання. Бачите, як виконується нарощуванням. Це гідрант підключається, бач, спереді. Там не риця ніде ззаді. А, це, мабуть, ті, що при дорозі стоять гідранти.
Ну, так.
Воно напряму сюди підключається. Для чого там в Штатах виведені гідранти на перехрестях?
Щоб воду можна було набрати.
Ниточкою ріже. Ниточкою. Отакі вироби потім виходять після такого станочка.
Ви он добачив, вода циркулює.
Як казав нам дядя, який розказує про ці станки, що затрат тут ну, абсолютно ніяких відходів немає. Стружки там великої. За рахунок оцієї ниточки тоненької. Так.
Волки ти палки, ти що?
Щось не вийшло.
Але клейонку, бачиш, там що мені здерли. Я не думав, що буде
Це майбутнє. Взагалі це майбутнє. Лазер і оце.
3D принтером. Бачиш, он
Там не 3D принтер, там виходить якась гарячої температури зразу формує його і витягує, бачиш?
Да. А, бачу до формочки.
Ну, раз достало.
Охолонуло, бач.
І є 4 кришки.
Але пластик де брати, його ж теж треба купляти цей пластик.
Ну, повір мені, я думаю, що знайдеться. Де брати, дивись. Раз, кришечка готова. І туди наверх поїхало. Чик. І туди на стіл поклало.
Але це треба двійки там цеп. Не цеп, а це оборудовання.
Угу. Це йде зараз вимірювання. Ота красна точечка, да?
Ага, вимірює.
Вона зчитує, ну, всі параметри, складає програму, щоб робити слідуючу. Так. Це іржу вичищає. О, процес пішов. Пішов воно ефективна річ. Сковородку можна відчистити?
Пробил лучше будет.
Поспілкувався з своїми кумирами, зварниками, багато чого для себе взнав по зварюванню, по налаштуваннях свого зварювального апарата. Виявляється, нормальний апарат, ще можна сказати, навіть крутий апарат. Дуже багато є різновидних налаштувань, так що можна ними коригувати, різні метали зварювати і тому подібне. Зараз вже будемо закінчувати нашу екскурсію. Йдемо зараз трошки підживимося і звертатися додому, збиратися. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, не забуваємо, кому цікаво. До побачення.